Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші теми, що стосуються США, Європи, України і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви нас дивитесь чи слухаєте. Я спробую ці запитання зачитати, відповісти у прямому ефірі, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви нас дивитесь. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і теж важливо знати нам, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, розпочинаємо, безумовно, із головних новин. Після довгого зволікання, після довгих дебатів Сенат нарешті ухвалив фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню. сімдесят сенаторів виступили за, двадцять дев'ять проти. Втім, це не кінець. Тепер все буде залежати від Палати представників. Вона своєю чергою має також ухвалити цей законопроект для того, аби він ліг на підпис президента Джо Байдена. В Палаті представників законопроект може зіткнутися із труднощами, є принаймні такі сигнали і є підстава так вважати. Втім, будемо спостерігати за тим, як ця справа буде розвиватися далі. В Білому домі вже закликали сьогодні конгресменів негайно ухвалити необхідне фінансування для закордонних партнерів. Про це сказала речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Давайте послухаємо її коментар.
Bipartisan coalition of senators.
Двопартійна коаліція сенаторів сьогодні вранці зібралась, щоб прийняти угоду, яка захищає інтереси національної безпеки Америки. Цей законопроект дозволить українському народу захиститись від постійних, жорстоких і неспровокованих атак Росії. Він також забезпечить Ізраїлю всім необхідним, щоб вони захистили свій народ від терористів Хамасу. Також передбачена доставка гуманітарної допомоги, яка врятує життя вразливим категоріям людей у всьому світі, включно із невинними палестинськими цивільними, які страждають у секторі Гази та не мають нічого спільного із Хамасом. Президент закликає Палату представників негайно покласти цей закон йому на стіл для підпису. Ціна бездіяльності зростає з кожним днем. Лідерство Америки має значення, і світ спостерігає. Спостерігає за тим, що робитимуть республіканці із Палати представників.
Ось така реакція Білого дому. Дійсно спостерігаємо і спостерігаємо ми і тут, якою буде позиція, зокрема, спікера Майка Джонсона та республіканців у Палаті представників щодо розгляду фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню. Про те, що відбулося в Сенаті, які перспективи в Палаті представників, детальніше поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Сподіваюсь, можемо до ефіру приєднати. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Катю, для початку, що відбулося в Сенаті після тривалих дебатів, після тривалих суперечок, все-таки вдалося ухвалити допомогу для України? Як відбувалося це, Катю, голосування і а, що ми почули від американських сенаторів?
Як ти правильно зауважив буквально на початку програми, сімдесят за, двадцять дев'ять проти. Загалом двадцять два республіканці підтримали демократів і проголосували за пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Попри те, що це більша сума, ніж е, кількість е, республіканців, ніж голосувала за процедурні голосування, щоб просунути цей законопроект далі, тому що протягом процедурних голосувань загалом десь сімнадцять республіканців голосували за це, а в результаті, фінальному результаті погодження законопроекту, по суті, підтримало цей законопроект двадцять два республіканці, але все одно це менше, ніж половина республіканців у Сенаті. І загалом це голосування далося їм нелегко, тому що від самого від з обіду учорашнього дня і до глибокої ночі були довгі дебати, довгі виступи. І зазначу, що більша частина цих виступів це були саме крайньо праві республіканці, які виступали проти допомоги Україні, і вони таким чином затягували час до прийняття цього законопроекту, намагаючись фактично його, так би мовити, поховати в довжелезних дебатах. І виступи окремих законодавців, які виступають проти допомоги Україні, тривали годинами і фактично перейшли до голосування, по суті, вже, вже на наступний день, тобто після опівночі, і засідали до дуже глибокої ночі. Але вже після того, як законопроект підтримали, після цього голосування лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що це важлива відповідь для усіх ворогів, які сумніваються у рішучості Сполучених Штатів Америки. І також він висловився з оптимізмом, що якщо цей законопроект винесуть на голосування Палаті представників, він матиме таку ж підтримку обох партій, як, власне, у Сенаті. Що, мовляв, Сенат показав приклад, що насправді законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам має двопартійну підтримку. Також підтримав цей законопроект і е, проголосування цього законопроекту, результат цього голосування і лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл. Він виступив з окремою письмовою заявою на своєму вебсайті. Пропоную послухати заяви після голосування обох лідерів, як демократів, так і республіканців у Сенаті, просто зараз.
With this bill, the Senate keeps its word to Ukrainians desperately need supplies and ammunition.
Цим законопроектом Сенат стримав своє слово перед українцями, які відчайдушно потребують боєприпасів.
Today, we make Vladimir Putin regret the day he questioned America's resolve.
Сьогодні ми змусили Володимира Путіна пошкодувати про той день, коли він поставив під сумнів рішучість Америки.
And we make clear to others like China's President Xi not to test our determination.
І ми чітко даємо знати іншим, таким як президент Китаю Сі Цзіньпін, не випробовувати нашу рішучість.
And we send a clear bipartisan message of resolve to our allies in NATO.
Ми також надсилаємо чіткий двопартійний сигнал нашим союзникам по НАТО. Завдяки потужній двопартійній підтримці, яку ми маємо тут, у Сенаті, завдяки цьому голосуванню, я вважаю, що якщо спікер Джонсон винесе цей законопроект на розгляд Палати представників, він буде прийнятий із такою ж сильною двопартійною підтримкою.
The strong bipartisan support we have here in the Senate with this vote, I believe that if Speaker Johnson brought this bill to the House floor, it will pass with the same strong bipartisan support.
На жаль, не змогли ми почути заяву лідера республіканців у Сенаті Мітча Макконнелла, але можу частково процитувати. Він безпосередньо сказав, наші супротивники хочуть, щоб Америка вирішила, що зміцнення союзників і партнерів не в наших інтересах, і що інвестувати в стратегічну конкуренцію не варто. Вони хочуть, щоб ми взяли наш тяжко заслужений авторитет і підірвали його. Але сьогодні Сенат відповів, підтвердивши зобов'язання перед партнерами. Це коротко фрагмент його заяви лідера республіканців у Сенаті, який також підтримав це голосування. Але тут варто зауважити, що, як нам вже відомо, всередині республіканської партії є розкол між самою партією, і якщо раніше позиція лідера республіканської партії важила багато, то зараз це ще не означає, що позиція лідера республіканської партії в Сенаті чи в Палаті представників гарантуватиме повну підтримку, власне, республіканців.
Безумовно, так. І чули ми, наприклад, вчора деякі коментарі від республіканських сенаторів, зокрема сенатора Ліндсі Грема, який ще минулого року був, мабуть, одним із найбільших прихильників допомоги для України, казав, що це найкраще будь-які витрачені гроші, і що він стоятиме з Україною до того, як останній російський солдат покинув українську територію. Зараз Ліндсі Грем, так видається, змінив свою позицію і заявив про те, що підтримує виділення допомоги для України лише у форматі кредиту чи позики. Таку заяву ми почули. Катю, є запитання до тебе від наших глядачів, питають, чи у Палаті представників є республіканці, які готові голосувати за пакет підтримки України. Це підводить до наступного запитання. Так, які, власне, перспективи, які шанси того, що це фінансування пройде Палати представників, і яка позиція спікера Майка Джонсона? Ми знаємо, що від нього дуже багато залежить у цьому питанні.
Загалом, якщо я б хотіла також повернутися трошки до заяв Ліндсі Грема, заява про те, що надавати допомогу партнерам лише у форматі в борг, тобто в форматі позики, є фактично повторенням заяви Дональда Трампа, який зробив аналогічну заяву на цих вихідних перед Важливим процедурним голосуванням щодо просування пакету допомоги Україні партнерам Дональд Трамп опублікував на своїй, е, в своїй сторінці в соцмережі Truth Social, що, мовляв, допомогу партнерам треба надавати лише у борг. І таким чином можна сказати, що такі повторення сигналів однакових від вже потенційного майже стовідсоткового кандидата від республіканської партії на президентських перегонах цього року фактично також демонструють вплив Дональда Трампа на республіканську партію. Щодо ситуації в Палаті представників, і повернувшись до питання нашого глядача, а вже ж є республіканці, які підтримують допомогу Україні. А вже ж е, є такі, що підтримують її навіть в пакеті допомоги Ізраїлю та іншим партнерам, що є зараз питанням серед республіканців, тому що е, безпосередньо спікер Палати представників хоче розділити цю допомогу. І тут, переходячи, власне, до позиції спікера, то він учора вислов... фактично висловився проти цього пакету допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Він сказав, що е, він проти, тому що в ньому немає е, пункту по кордону. Але це достатньо іронічно, тому що на минулому тижні лише е, був такий законопроект, прийнят, де був пункт про кордон, прийнятий двопартійно і е, результатом перемовин між демократами та республіканцями, але його, власне, самі республіканці і заблокували. Тим не менш, спікер Палати представників вважає, що потрібно зробити інші кроки на посилення безпеки на кордону, і що їх треба було додати до цього е, пакету, і що, мовляв, взагалі умова пакету фінансування на на безпеку, так називається це фінансування, має в першу чергу мати на увазі внутрішню безпеку і починати її потрібно із кордону Сполучених Штатів Америки. Тобто фактично його, його заява відкидає нас назад на кілька місяців, фактично до тої самої риторики, якою республіканці говорили буквально кілька місяців тому назад, і навіть минулого тижня, допоки сама угода по кордону, якою вони досягли, не була розвалена самими ж республіканцями. Пропоную послухати детальніше позицію спікера Палати представників щодо цієї, цього, цього пакету допомоги Україні та партнерам, які проголосували у Сенаті, і заяву, яку він оприлюднив буквально учора.
Сенат вчинив правильно минулого тижня, відхиливши законопроєкт про допомогу Україні, Тайваню, Газі, Ізраїлю, який включав зміни до міграційного законодавства, але не мав необхідних змін по кордону. Цей документ повинен був повернутися назад на розгляд. Суть пакету про додаткове фінансування полягала у гарантуванні безпеки власного кордону перед тим, як надсилати допомогу по всьому світу. Це те, чого вимагає і заслуговує американський народ. Тепер, оскільки Сенат не погодив жодних змін у політиці кордону, Палата представників змушена продовжити роботу на власний розсуд щодо цих важливих питань. Америка заслуговує на краще, ніж статус-кво Сенату.
Підсумовуючи ситуацію в Палаті представників, треба сказати наступне. А вже ж є республіканці, які підтримують допомогу Україні. І багато експертів, і самі законодавці, з якими я спілкувалась, від обох партій стверджують, що щоб проголосувати цей пакет, і, власне, пакет допомоги Україні, потрібно його просто винести на голосування, тому що голоси наберуться. Головне питання, чи винесе спікер Палати представників цей пакет допомоги Україні партнерам на голосування. Станом на зараз в розкладі, принаймні на сьогодні, цього пакету немає.
І запитань, Катю, є про спікера Майка Джонсона. І знаєш, що цікавить, чи можна розглянути цей законопроект про допомогу для України, Ізраїлю і Тайваню в обхід рішення спікера Палати представників Майка Джонсона? Чи є якась процедура, яка дозволяє це зробити без його погодження?
Так, і про це зараз говорять багато американських медіа, що якщо спікер Палати представників відмовиться виносити просто це на голосування, то є імовірність, що представники Палати представників, конгресмени та конгресвумен від демократичної та республіканської партії, найімовірніше, ну тобто і найлогічніше, що ініціатива виходитиме від демократичної партії, тому що саме президент, який представляє демократичну партію, запропонував цей пакет, що вони ініціюють збір, так би мовити, голосів. Потрібно зібрати просту більшість в Палаті представників для того, щоб е, змусити, так би мовити, е, спікера винести це на голосування. І фактично це така, е, така форма в обхід спікера для того, щоб е, обійти опозицію. Вона дійсно існує. Для цього потрібно законодавцям набрати як мінімум двісті вісімнадцять підписів від республіканців та демократів про те, що треба таки проголосувати цей законопроект або хоча б просто винести його на голосування. Нагадаю, що в Палаті представників демократів зараз меншість. Ця меншість має невелику перевагу, але тим не менш їм треба переконати певну кількість республіканців, менше десяти насправді, але тим не менш, щоб вони підписали, так би мовити, своєрідну петицію, яка дозволить винести на голосування цей законопроект, і там вже кожен голосуватиме. Так, це, в принципі, такі озвучують законодавці, це називається голосування по совісті, тобто то так, як кожен законодавець вважає за потрібне. Важливо, щоб цей законопроект, власне, просто був винесений на голосування. Чи підуть на такий крок законодавці, чи зберуть вони ці голоси, це залишається питанням, і, і за цим, власне, ми будемо стежити.
Абсолютно. Катю, дуже тобі дякую за пояснення, за детальний аналіз. Катерина Лісунова, наша кореспондентка в Конгресі, була на зв'язку. Говорили ми про те, які перспективи ухвалення допомоги України у Палаті представників. Друзі, рухаємося далі. Знаєте, насправді, із тим, як Конгрес наблизився до схвалення цієї критичної допомоги, активізувалися також антиукраїнські голоси зараз у Сполучених Штатах. Напередодні розгляду у Сенаті на платформі X, колишній Twitter, відбулася дискусія мільярдера Ілона Маска також із деякими американськими законодавцями та політиками щодо доцільності, чи радше, як на їхню думку, недоцільності продовження підтримки України далі. За цією дискусією стежив Юрій Мельник, наш колега. Поговоримо з ним про це. Юрій, вітаю тебе. Дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітаю, Остапе.
Юрію, що це була за дискусія, організована Ілоном Маском на Твіттері? Яка взагалі була її мета зараз?
Ну, скоріше, це була розмова, або можна так навіть сказати, монолог республіканців на е, платформі Ілона Маска е, X, X Spaces, яка дозволяє проводити такі собі вебінари. І цікаво відмітити те, що в цій дискусії взяли участь виключно противники законопроекту, який висунув Сенат про допомогу Україні та іншим країнам. Це були сенатори-республіканці, такі як Рон Джонсон, Джей Ді Венс, який відомий тим, що він належить до крила великих прихильників колишнього президента Дональда Трампа. Це був також політик, американський політик і колишній кандидат в президенти Вівек Рамасвамі, який відомий дуже антиукраїнськими своїми заявами. І головна мета цієї розмови фактично була в тому, щоб завадити якомога більше прийняттю цього законопроекту, якщо не в Сенаті, то бодай в Палаті представників. Те, що зараз має відбуватися, оскільки законопроект буде переданий туди. Як зазначив сенатор Венс, він сказав так: нам треба вбити цю штуку, фактично.
Юрію, так виглядає, що було дуже багато тез на цій розмові, співзвучних із російською пропагандою. Що пролунало від, від цих представників? Що ми почули?
Власне, Остапе, можна сказати, що однією з головних тез, яка була озвучена в цій розмові, або, знову ж таки, монолозі республіканців, була про те, що Росія не може програти у війні в Україні, а відтак це в інтересах України сісти за стіл переговорів і домовлятися, незважаючи на те, яка, власне, зараз є ситуація, адже в Україні гинуть люди, люди гинуть кожен день. Взагалі прозвучала така теза, що от наразі середній вік українських військових – це сорок вісім років, тобто начебто молодь вже закінчилася в Україні. Також оці республіканські співрозмовники, вони, наприклад, сказали, що заклики погодити допомогу Україні якомога скоріше для того, щоб дозволити їй якомога ефективніше протистояти вторгненню Росії, це фактично моральний шантаж. А е, ті аргументи, що е, Сполучені Штати, фактично надаючи зброю, завантажують свої власні підприємства роботою і е, створюють робочі місця, е, це, цей аргумент був, був названий взагалі збоченим, так би мовити. Ну і е, також, звичайно, звучала така теза, яку також часто повторюють, про те, що е, ну от в цьому законопроекті немає стратегії перемоги України і невідомо, як саме е, будуть, е, буде проходити контроль за е, тими озброєннями, за тими грошима, які надходять зі Сполучених Штатів Україні.
Дійсно, це ті тези, які дуже часто ми чуємо від чи проросійських діячів, чи від самої Росії, про те, що не потрібно, мовляв, продовжувати підтримку України, тому що Росія і так у цій війні переможе, Росія активно ці тези зараз просуває. Юрію, яка позиція тут самого, в принципі, Ілона Маска і наскільки взагалі є великим його вплив зараз на американську політику?
Власне, позиція Маска дуже показова. По-перше, звичайно, це, ця дискусія проходила на його е, е, мережі, в його мережі X, це, це його платформа, яку він може використовувати як власник за своїм бажанням. Він погодився з усіма цими тезами, він повторив тезу про те, що Укра... що Росія не може програти, що для України немає можливості виграти цю війну. Але також він, він пішов, можливо, навіть ще далі, сказавши, що фактично будь-яка допомога буде затягувати війну в Україні. І він поставив, можна так сказати, під сумнів саму мету того, навіщо помирають українці сьогодні на полях бою в Східній Україні з, ну, в бою, в боях з росіянами. Він фактично сказав, що якщо, якщо витрачати життя, я хочу процитувати, це має бути з певною метою, фактично зазначивши, що, можливо, це зараз відбувається безглуздо, так би мовити. Він цікаво також зазначив те, що часто йому закидають, що він начебто прихильник Путіна, але це абсурдно, за його словами. Він вважає, що оскільки його компанії, такі як SpaceX, наприклад, або Starlink, вони фактично зробили багато шкоди Росії, то не можна вважати його прихильником Росії або Путіна. Так він зазначив, що Space, SpaceX, наприклад, забрав дві третини світового ринку за запуску супутників в космос, так, а Starlink був ключовим в допомозі українським військовим, особливо на початку війни. Але загалом варто зазначити, що так, такий вплив, який чинить Ілон Маск на формування державної політики в, в Америці, в Сполучених Штатах, є цікавим феноменом, і він викликає багато запитань, адже Ілон Маск є приватною особою, він не є виборним, вибраним виборцями, посадовцем, і відтак він фактично не має якоїсь певної суспільної легітимності як людина, але як людина з великими можливостями, очевидно, має достатньо великий вплив на те, що відбувається в країні.
Так.
Власне, у нас є цитата самого Ілона Маска, то давайте послухаємо її.
There is no way in hell that Putin is, is going to lose.
Немає жодного способу, за яким Путін програє.
If he were to back off, he would be assassinated.
Якщо він відступить, його вб'ють. А тим, хто хоче зміни режиму в Росії, слід подумати, хто та людина, яка могла б усунути Путіна.
Um, and for those who want regime change in Russia, they should think about who is the person that could take out Putin.
І чи може ця людина бути миролюбцем?
And is that person likely to be a peacemaker?
Напевно, ні.
Probably not.
Вона, напевно, буде ще жорстокішою, навіть більш жорсткою, ніж Путін, якщо вона його усуне.
They're probably gonna be even hard, even more hardcore than Putin if they took him out.
Цікаві ці заяви Ілона Маска. Юрію, дякую тобі за те, що знайшов сили і час вислухати ці розмови про підтримку України. Юрій Мельник був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, які антиукраїнські голоси зараз лунають у Сполучених Штатах на тлі того, як Конгрес наближається до схвалення підтримки України.
Не лише у Сполучених Штатах, так видається, активізувалася антиукраїнська активізувалася українська риторика. Французькі фахівці оприлюднили аналіз керованих Росією мереж сайтів, призначених для пропаганди, пов'язаних із російським повномасштабним вторгненням в Україну. Про те, наскільки ці зусилля є ефективними, поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом у Європі. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітання.
А цей звіт, так, французьких фахівців, про що в ньому йдеться, Богдане, і наскільки ця велика мережа, про яку говорять а, європейські спеціалісти?
Що стосується цього звіту, насамперед його оприлюднила спеціальна служба, створена в системі служб безпеки в французькому уряді, і вона призначена для того, щоб відстежувати намагання зовнішнього впливу на внутрішню ситуацію у Франції з допомогою, як там сказано, цифрових засобів, тобто головно з допомогою інтернету. Так ось, що стосується цього звіту, то в ньому е, називається е, принаймні сто дев'яносто три е, вебсайти, які е, фахівці французького уряду виявили у цій мережі, яку е, вони називали, називають платформа «Комбат». І е, найголовніше, що можна, що можна взяти з їхнього звіту, це фактично те, що е, вони, творці цієї системи, випробували фактично її спочатку на е, українцях, на переважно російськомовних українцях, тому що дуже багато вебсайтів, які були створені разом з початком відкритого російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року, були призначені насамперед на російськомовне населення, чи то в Україні, чи то в Європі, але, звичайно, кожне місто в Україні е, мало і, напевне, й досі має спеціальний російський вебсайт, в якому е, нібито спочатку е, можна знайти якусь там місцеву інформацію, яку, яка не стосується е, безпосередньо війни, але насправді е, усі ці вебсайти, так чи інакше, різними мовами, е, насамперед виправдовують російську війну в Україні. Вони підкреслюють, що так звана е, спеціальна е, воєнна операція, яку оголосив е, Путін у лютому двадцять другого року, що вона виправдана, і зосереджені на тому, щоби а, показати Україну в якомога, якомога гіршому світлі, е, щоб показати, що е, українське керівництво, е, багато йдеться про корупцію, наприклад, в Україні, що Україна дуже корумпована, і це ми знаємо, що це дуже часто почу-, повторюють і, і західні особи, які, очевидно, черпають інформацію з таких вебсайтів, а йдеться про мережу сторінок чи, чи спеціалізованих вебсайтів, які призначені для конкретних аудиторій. Ось є, наприклад, мережа вебсайтів, які називаються «Правда». І ось я зараз бачу перед собою список спеціально виокремлених французькими фахівцями. «Правда» дефіс ФР, тобто французька, «Правда» дефіс Д, це для Німеччини, Австрії і, і Швейцарії, «Правда» дефіс ПЛ для Польщі, польською мовою.
Тобто дуже чітко спрямовано, дуже таргетовано на конкретні, так виглядає, аудиторії у країнах Європи.
Так.
Богдане, а наскільки, в принципі, такі методи, так виглядає, що ну, дуже велика ця мережа, наскільки вона є ефективною у поширенні цієї дезінформації, пропаганди, наскільки, можливо, ці тези залишаються у головах тих людей, які читають ці речі?
Остапе, ну я не знаю, ось, наприклад, я бачу, що ти дуже активний в соцмережах і бачу, як, як активно читають тебе, наприклад, в мережі X, у колишньому, у колишньому Твіттері. Ось, що би ти сказав, як, як використовується ця інформація?
Я, знаєш, більше за, за, е, стежу за Сполученими Штатами, і так виглядає, що ну, конкретна є група так, ультраконсерваторів чи група так званих мага-республіканців, які ці тези поширюють. Знаєш, цікаво, як в Європі чи це працює, чи такі саме, е, чи такі самі процеси відбуваються там.
Так. Ем, те, що роблять ці вебсайти, насправді є копі... вони не створюють ніякої нової інформації. Вони копіюють е, один одного, вони копіюють з телеграм-каналів чи з е, ВКонтакті, з російської мережі, чи з інших. Вони просто копіюють те, що е, творці цих вебсайтів вважають е, потрібно спрямовувати на певні аудиторії. Е, де, скажімо, це франкомовна, то де що стосується е, Франції, наприклад, в англомовному варіанті зараз дуже багато е, інформації про те, що е, сказав Карлсон, е, Такер Карлсон, американський журналіст, який нещодавно розмовляв з Путіним, і зараз він висловив е, величезне захоплення, е, захоплення Росією. Тобто, е, з одного боку, не створено нічого нового, з іншого боку, це дуже чітко автоматизовано і пристосовано до аудиторій, і пристосовано для того, щоб швидко поширюватися в інтернеті з допомогою різних соціальних мереж, пошукових систем тощо. І найбільше, що турбує європейців зараз, те, що наближаються вибори Європейського парламенту.
Так.
Опитування показують, що фактично антиєвропейські, антизахідні партії набирають досить великої популярності, і такі вебсайти, поширюючи свою власну ж інформацію, збільшуючи звук з допомогою соціальних мереж, можуть, скажімо, впливати на результати виборів. І про це, зокрема, заявив французький міністр закордонних справ. Ось послухайте, як він це сказав.
La Russie cherche.
Росія прагне знищити європейську згуртованість. Гірше того, вона хоче виснажити наші демократії, обманюючи наш розум, розмиваючи межі між правдою та брехнею та маніпулюючи інформацією.
Добре.
І, як ви знаєте, на початку червня чотириста мільйонів виборців підуть на виборчі дільниці, щоб вільно виявити свій голос. Росія буде намагатися вкрасти це право, захопивши демократичні дебати, а ми готові захистити наших громадян від маніпулювання інформацією.
Надзвичайно ці процеси цікаві. Богдане, дуже дякую тобі, що насправді стежиш за ними, активно відстежуєш ці наративи, як їх поширюють і як протидіяти їм. Закликаю всіх також зайти на наш сайт «Голос Америки Українською», прочитати статтю Богдана про це, де там детальніше розписано. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку із Лондона. Друзі, закликаю також вас е, підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах YouTube, Facebook, ставте дзвіночок, ставте лайк, якщо вам подобаються наші випуски, для того, аби їх побачило більше людей і для того, аби залишатися на зв'язку і не пропускати всі найважливіші і, головне, перевірені новини зі Сполучених Штатів. Бачу, нині на зв'язку Дрогобич, Кропивниччина, Горішні Плавні, Бостон, Волинь, Дніпро, Київ, Львів, Полтава, інші українські міста. Друзі, шалено вдячний вам за вашу активність, за ваші коментарі. А якщо маєте ще якісь запитання, прибережіть їх до брифінгу завтра о вісімнадцятій годині. Побачимося з вами там. А сьогодні о двадцять другій програма «Час Тайм». Як завжди, побачимось у цьому ефірі. До зустрічі і бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.